Сусіда. І вона принесла євангельську вість. А то було мого брата, мого батька, ні, моєї мами, її чоловік був, ну, а моя мама то були брати з сестрою, такі двоюрідні.
Ага.
Вона принесла євангельську вість, і я там все ходила, всі пісні знала з ними, але від мене було то закрите. Що мені не було тоді, не було сказано, що би я якось то порозуміла, а з пісні всі з ними співала.
Слава Богу.
Але коли я прийшла сюди, вже діти були, і ну, 15 років жила, 15, 18 було дочки, коли повірувала. То тільки я жила з чоловіком. Ну. А вона принесла євангельську вість, і я тут з ними все співала, але не було відкрито. А коли я тут вже вийшла замуж, я захотіла, сестра приходить із села, я кажу, ти не принесла мені щось? З сусідів не принесла, мені треба якоїсь книжки.
Ага.
<laughs> Вже захотіла. Я коли то читала, та я й низько всім свідчу, що коли будете читати Новий Завіт, то ви будете з Богом.
Амінь.
Ви будете його знати, бо там написано, я себе виділа. Що я думав, що як всі будуть читати, та себе будуть видіти, так як себе я увиділа. Я кожне слово виділа, що я там такі сльози падали, я його читала сльозами. Так дуже мені коснулося його. І я тут дуже люблю. Коли дочка повірувала, було їй 14. Та вона, як стала читати, вона тут Біблію і спектірувала.
Угу.
Всю. Та як і так дійшов, взяла до того книжча, і все тут лем чисто і слово там написане.
Так.
Ну. І я повірувала, а сатана через чоловіка став дійствувати. І лишив нас, лишив. Я ся здогадав, що одно за другим вийшло.
А дочка моя повірувала, і вона стала, каже мені раз, прочитала та каже: "Мамо, я хочу йти з тобою на собрання". І ми пішли. І вона як зайшла в собрання, вона повірувала.
Слава Богу.
І до сих пор. І тепер дев'ятеро мав онуків, а 10 правнуків.
Ого. <laughs> А скільки вам зараз років?
Га?
Скільки вам зараз років?
Мені 98 буде через 3 місяці.
98?
98.
Слава Богу.
Да. Та то кажу, не знав, відки ся взяли то те.
І ви ще маєте здібність ходити на служіння. Ну, сили маєте ходити на служіння.
Та низько тижнів не було, бо щось ми ноги відказали, не могла. А низько просила Бога: "Господи, кідь годно волі Твоїй, та поможи". А потім брат приходить із машиною, та я повезу, а жона мене повезе попід руку. Та так, слава Богу. Та я навіть не думала, що я низько буду в собранні, але то миля з Божа.
Так, чудово. Так.
Слава йому за то, благодарю. Ну, така була моя жизнь. Ну, ходив і ага. Потім заболів. Ага. Снить мі ся сон, що в мене у підвалі змія. Я то ту змію розодрала. А думаю, що то таке може бути, Господи? А мені дух каже: "І він тує". А то ж за чоловіка вказував. І він тує. Ага. А я не думав, що може люди дурять. А Бог так зробив, що вона умерла. Представ собі. <laughs> Ага.
Так.
Умерла, ага. А я не думав собі, що то таке? Мені я вже на вулицю входжу, кажуть, що то та блудниця вмерла. А я ж думав, може, не дурять же то.
Угу.
Ні, точно. Слухайте, мої враги так се радували, що вони пішли на похорон.
А тобі не можеш передати. А він не прийшов на її похорон. <laughs> Спрятався.
Да, бачите як, да.
І вони, я ся так радувала, що не позирай, що Бог зробив, не дався врагам порадувати. Бо ми хотіли видіти, як він буде там падати в яму або що, а не увиділи того. От, які чудні діла. Ну, а він ходив і упав, а де ту з того, ту рекоме, і сидів, і впав, а я прийшла з собрання, я там все там читала в Біблії. Раз він каже, щось гойкать мене. Я вийшов, а він упав і поламав у бідрі ногу. А я вижала врачку, ти каже, то ще й врачі такі, що вона не виділа, що яка хіба, поки я їй не вказала, поки то, де забив, то стало жовтою вже. Так я кажу, та він ногу поламав. Так вона поклала, поклали ми його у больницю, зробили йому операцію. Зробили йому операцію, а мені зле зробили, защемили за нерв, і він не став на ноги. Скривило ногу і так. Та я за тим чоловіком розійшовся, взяв розвод, розійшовся, а вона вмерла. <laughs> А він у неї жив. А прийшов сюди, сюди хоче, ні. А я кажу, через суд. І йому суд каже, не смій її бити, ні дом бити. То візьмеш, розводишся, він це вже розвів був, звісно. Бо вона думала, що він буде се на ній женити. Ну, що з нею буде жити.
Ви розкажіть цікаве, що Бог розробив за ці 98 років в вашому житті. Як Бог поміг вам?
Ну, ну,
Як поміг вашим дітям, онукам?
та хочу, то все розказую вже.
Добре.
Як заломив ногу, а я за тим чоловіком, що він, то він тут ту хижу зробив, він дуже був такий спеціаліст, строїтель, що він то сам зробив.
Ага.
А я могла, розійшовся, а я за ним, за розведеним чоловіком, за чужим, 5 років вихажувала, що він був прикований до постелі. Представ собі.
А він вас перед тим вже пішов від вас, залишив вас дітьми і пішов до чужої жінки.
Ай, конечно, конечно.
А ви потім, коли він повернувся, стали за ним ухажувати.
Так. Да.
5 років, кажете, ухажували.
Прийшов він як до своєї хижі. А я його туди, кажу, не пустіть, поки він не... Ага, на суд. Ну, а йому суд не присудив, але а дайте йому десь. Я кажу суддьові, не є де міста, дам йому одну комнату. Та він у тій комнаті був, жив, після як вона вмерла.
Угу.
І кажу, і ту ногу поламав, і ми йому зробили операцію, а він на ногу не став. Ну. А дочка так вийшла потім замуж. Стьопа сочитував, коли то вже була, вже, ну, такої було вже ще не було ще свободи, но вже так, що а я брак. А мені Дух Святий каже, відкривай Біблію, і я буду тебе врозумляти. То треба ж такою взяти Біблію і відкрилося там, де написано, що з тобою, що ти будеш робити, то, що тобі на серцю, і бо з тобою Бог.
Амінь.
Представ собі, я десь обратила, що всяде Бог мені помагав. І то було 20 июля, був брак, то жара була така. І холодини мені сусіди дали, і сусід гараж дав, десь би то склали. Все. І брак був благополучний. Ніхто, ніякі тут з міліція ніхто не приходили, не помішали.
Угу.
Слава Богу. Ну, потім дочка вийшла замуж, і були друзі, його мати мала друзів з Америки, і вони
Ви кажіть, кажіть. Ви розповідайте.
йому загнали визу, і вони пішли. Вона з троєма дітьми пішла в Америку. А там іще шестеро родила, так, слава Богу. Вони всі живуть, всі вже шестеро прийшли до, семеро прийшли до Бога.
Але двоє ще не прийшли. Саме старший ще не прийняв Христа, а другі всі прийняли Духом Божим хрещення.
Я думаю, все буде добре.
Да.
І Слово Боже торкнеться їх сердець.
Да, я так молюся за них, що Господи, запиши всіх книгу жизни, аби і внуки, і правнуки були всі твої. Так Бог благословив путь. Ну, а ти, як ти кажеш, але враг не спить.
Не спить. Навіть сьогодні я вже хотів уходити. Я стукав, стукав, і дзвонив, і стукав,
То добре, що не відійшов.
і вікна вже стукав. Десь хвилин 10 я стукав.
Я так 10 стукав.
Чекав, думав, ну, знаєте, не я
Як я могла так заспати, я не знаю.
у двір я зайшов,
Що десь раз чув, хто ж у двері дурка. Ну я помало йду, думав, лембим, да як дійшов, би не відійшов. <laughs>
бо, знаєте, ну, в капуру я прийшов, але заходив в хату, ну, чужу, а раптом там нікого нема. Ну, це
Да, понятно.
непристойно, ну.
Так, так.
Ну, я там постукав, по вікнах постукав, там, думав, ну, вже Господи.
Ну, а я ся молюся, щоб знайшов Господь таких, щоб міг через них робити роботу.
Да, це дуже важливо.
Да, дуже.
Дуже, дуже, дуже необхідно зараз на останні дні.
От, так написано вже, церква, яка не обуздана, без откровення звище, народ гине.
Необуздано. Ні. Да.
Народ гине. Так, внимательно читала, казала: Господи, відкрий мені, що то за люди. Я так Богу сказала. А я їм читала, і я знайшла у Петра, у другому посланні, будеш читати, знайдеш.
Угу.
Такі будуть люди, які, ну, ще коняті розкажу, противники Богу.
Противники, да.
Да. Там і все. Я тут знайшла, написано, я тепер би не повірила. То люди погибші, кажуть тим людям прям путь у погибель. Ти чуєш, що то за люди?
Так.
Ну, а люди то вірять людям, а всяке, написано, що всякий чоловік ложь. Ту є, ту знайдеш, усе. Хто я, хто ти. Себе знайдеш, мене знайдеш.
Да.
Це правда.
Правда?
Йо, із одної самарянки я кажу вже ж людям, що з Писання, я так люблю Писання читати, ну, за апостолів, як то, Діяння апостолів.
Я не
Йо, як кажу, як з одного Петра, Павла могли б повірувати, що який був, а з якого Бог і зробив.
Так.
Ага. Ну. А була На роботі, а там призивали всяких таких проти, що атеїста. А я підійшла до вікна і кажу: Господи, просто кажу, уганяли мене з роботи. А я пішла до вікна і кажу: Господи, а на вулиці грязь, болото, не тепер там плитки вже, а то де грязище було. Господи, я піду тут у грязь гребсти, але я хочу бути з тобою. Але Бог не дав мене там. Я собі до того просила. А Бог, а мене 24 чоловіка та четверо нас лишили, а другі розметали всіх по всіх столовах. Тако я виділа, як Бог захищався, як що з ними робив. І слухай, одна завідуюча противилася, а прийшла друга завідуюча. А то та була, що а ти не пам'ятаєш, Гаврилешку, пам'ятаєш?
Ні, Гаврилешку я пам'ятаю.
А, ну, а то з того села була його родственниця, і вона знала, що я віруюча, покликала мене, сказати, ви сте нікому не казали, я вас візьму за границю. На 1 мая, ще на 9 і на 1 все йшли на границю. А я много не думала, і ще пішла я у Радванку, а там була, як, я забула, як їх звати, йой, віруючі, но, такі.
Угу.
А вона сама словачка. Я їй написала, я їй розказала, аби мені тот знак. Написала, вона буде знати в письмові, би загнала, що я буду на границі. І він приніс мені 12, 3, 29 Біблій і одну симфонію. То в одній сумці було набито.
Угу.
А в другій сітці було до 50 Євангелій.
То який рік десь був?
Га?
Який це рік був?
Я не пам'ятав вже тепер, який то був рік.
Ну, то був Радянський Союз ще.
Так, да, запрет було, що за одну людину слідили сім. Ну то слухай далі. Який там Бог чудо сотворив, що я кажу, я було в вільному, та як Даниїл. <laughs>
То ви займалися розповсюдженням Біблії в радянський час, правильно?
Да.
Ну, тут у нас в Ужгороді.
Да. Тогди, коли дуже преслідували. Тогди. Що дуже із цього світа йшли, де би достати Біблію. Так було, така була жажда. І слухай, я то єдному шоферові кажу, в мене сумка, ці перевіз би ти. Він це відказав. То те, що привозили продукт. Не відказався, не хотів. А та я вже як буде, я продавала мороженое, а то та коляска мороженого, а я то сітки склала у ту коляску. І провезла там, де наше було місто. Ну, і прийшли, грузимося, слухай. Я думала, що все там, якщо мене Господь, то чудо. І ми грузимо, носимо, а один міліціст три зв'язочки має, і жінка з ним. І то та жінка на цілу територію кричить: ми хочемо завести ті машині, в які везуть книги Біблії. Представ собі, на цілу територію. А я як так се роблю, якби я то й не чула. Ми то згрузили. І що думаєш? А вони кажуть, ідіть ну ту Біблію, ідіть ту. Ні, ми хочемо вести там, де святі книги Біблії. Там ся віз. І міліціст, і то та жона, і я, і книги Біблії. Привезли ми у столову, а то те збігли всі в білих халатах, і то те коритята, в чому були продукти, то носять, а я то те коритята склала, і вони то повезли, понесли. А тот міліціст сидить, стоїть і чекає, що хтось прийде забирати Біблії. <laughs> Раз видить, а машина порожня, та се повернули і пішли. Позирай, що Бог зробив.
Так, чудово Бог.
Ну, і я там у тім рві була. І рви мене не з'їли. <laughs> Так і всякі Бог чудеса робив. А я дуже люблю. Дух Святий, та вже давно не чула вже де. Я дуже люблю, щоб Бог говорив. Він обличить, наставить, укаже. Все. І бо Дух Святий вас наставить на всяку істину і будуще ізвістить.
Це правда.
Ну?
Якщо ти віриш Слову Божому, стоїш твердо на вчення.
Я ся радую за тебе, що ти любиш Бога і люби. І з ним май связь. І з ним. Тільки з ним, не з міром. Або дружба з міром, вражда проти Бога.
Да.
Не можемо ми дружити з міром, бо то не наш Бог. Наш Бог живой. Я так люблю, коли ту пісню співають. І бо я Бог живой. А отче наш Бог живой. Гравітуні салфатани фанати. Слава йому за його велику милість і любов. Що він таких знайшов немощних. Видиш, Бог не збрав із того міра, а з таких, з пастухів.
Так.
Амос був пастух, Йосип, Мойсей був пастух, представ собі. Усіх він таких збирав, а з тих Бога, таких високих чинів не збирав. Ну? І були там царі, і такі, що мали зв'язок з Богом, і такі, що без Бога.
Так.
І тут пропадали. Котрий то, я забула, що до рана був обід. Помниш?
Так.
Котрий то був?
Бачите, ви в такому віці не пам'ятаєте, я який молодий, і теж не пам'ятаю.
<laughs> Ще добре пам'ятаєш. Я, слава Богу, що ще дякую Богу, що ще розум чистий. Ще чистий. Десь мало запутав, але ж чисто.
Да. З Богом чудово жити.
Я кажу, як із ним добре, як із ним добре. Я не мав поняття. Як може бути? Люди, що не мають зв'язку з ним.
Так.
Ибо Дух Святий вас наставить на всяку істину і будуще звістить.
Сьогодні, під час відвідування сестри Марії і запису з нею її свідоцтво життя, камера мого айфона зависла, тобто перестала працювати. Як це сталося, дивись далі в цьому відео. Ну, вже Господи.
А я ся молюся, щоб знайшов Господь таких, щоб міг через них робити роботу.
Да, це дуже важливо.
Да, дуже.
Дуже, дуже, дуже необхідно зараз на останні дні.
От так написано вже, церкву, яка не обуздана, без откровення звище, народ гине.
Необуздано. Да.
Народ гине.
Це так.
А я всім говорю.